Олена Сідорова показує ковід-сертифікат, який купила за шістсот гривень та п'ятдесят гривень заплатила за доставку.
Я купувала сертифікат заради експерименту. Мені було цікаво, чи справді так його легко купити. Насправді виявилося дуже легко. Купила, мабуть, за хвилини три. Зайшла на відповідний сайт, вибрала собі потрібну довідку і через три хвилини мене набрали з кол-центру, уточнили всі дані і сказали, що вам вишлють код посилки, який прямує.
Каже, сертифікат отримала поштою з Києва на наступний день після замовлення.
Я, звісно, не планую порушувати закон, не планую ним користуватися. Планую випробувати його на вокзалах, в аеропорт не піду. Тут вказані конкретні компанії, від яких прийшов сертифікат, конкретні лікарі, правда, я їх не знаходжу в там медкарт, наприклад, немає цього лікаря. І вибивається в реєстрі підприємців та організація, від якої мені прийшла посилка.
Розповідає, для продовження експерименту поїхала на автостанцію номер один в Кропивницькому з підробним сертифікатом. Показує відео звідти. Каже, хотіла з'ясувати, чи перевірять у неї сертифікат.
На касі просто попереджають про те, що у вас має бути сертифікат, або запитують, є чи немає. При вході в автобус поговорили з контролером, то контролер сказала, що на око вона не зможе відрізнити підроблений сертифікат чи справжній. На будь-якому відрізку дороги може зупинити поліція і перевірити сертифікати.
Повідомлень про підробку сертифікатів Кіровоградський центр контролю та профілактики хвороб не надходило, каже головна санітарна лікарка регіону.
До нас ніхто не звертався з тим, що зареєстровані випадки підробки ковід-сертифікатів, чи то П Л Р-тестами, тому що це також один із підвидів сертифікатів, чи то те, що підроблена вакцинація.
За виготовлення та використання підроблених документів передбачена відповідальність від штрафу до обмеження волі.
Відповідно до статті триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Санкція статті визначає покарання у вигляді обмеження волі терміном до двох років.
Олена Сідорова справжнього сертифікату про вакцинацію не має. Поки, каже, не щепилась. У поліцію щодо продажу фальшивого документу не зверталась. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький.